Володимир Васильович, Андрій, дуже приємно. приємно. Як ви? Так. Да. Можете казати все, що хочете. У нас немає цензури. Так, цензуру нету. Взагалі, плохо чувствую зараз. Після цього стресу що не пройшов. Ага, а, а вам медичну допомогу якусь наказу? Ні, я без допомоги пройшов. Угу. Ну, зараз Но... приїдете туди, там вам да, нададуть. Стрес такий отримали. Вирішили їхати, залишили квартиру. Да. Не тримаєтесь? — Це не моя квартира, це дочері квартира. Ага. Я просто там згорів вдома. Ваш будинок згорів? Eh, — згорів 27, провулок Селянський, Селянський, 27. І вот все. Куди їдете в Харків, ви до родичів їдете? Ні, у родичів там нету. А де вас будуть? Гуртожитку. Гуртожитку. Речі з собою взяли. Да, речі не подімається. У мене все згоріло. І... Нічого не взяли, не встигли навіть а... фотографії взяти. І фотографії всі погоріли. Ах ти, блін, ну це, напевно, най. Жена ж умерла три роки тому, саме від ковіду. Ну, а я залишився один.